Коробка механічна, чотириступенева, з вбудованою зниженою передачею. І от тут починається магія, бо ЛуАЗ не мав класичної роздатки, як у великих позашляховиків. Замість цього одна дуже повзуча передача, яку можна було ввімкнути, коли все інше вже не тягне. Це не був просто нижчий ряд, це була окрема, майже тракторна швидкість. Завдяки їй ЛуАЗ міг виповзти там, де навіть УАЗ здався б. Передній привід основний, задній міст можна було підключити жорстко, важелем. Ще один важіль – знижена передача. А в найскладніших ситуаціях – блокування міжколісного диференціалу заднього моста. Усі чотири колеса мали незалежну торсіонну підвіску. Це рідкість навіть для сучасних позашляховиків. Завдяки цьому машина плавно ковтала ями і колії. Колеса завжди тримали контакт з землею. Кліренс був фантастичний – до 28 сантиметрів. Хід коліс такий, що, здавалося, машина переломиться, але не загрузне.